Добрий день, мої любі рибки! Вітаю вас на каналі Світле Таро. З вами я, Ірина, і я буду робити для вас розклад на 16 вересня 2024 року на наступний тиждень. І так, розклад я буду робити на колоді класичній. Ще в мене є колода порад та попередження від Всесвіту для вас, любі друзі, а також колода старших арканів, на якій ми подивимося, чи здійсниться ваше бажання і коли воно здійсниться. І так починаємо. Я буду робити розклад для вас, любі друзі, а ви підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки та пишіть коментарі. Я буду щиро вам за це вдячна. А також нагадую, що розклад загальний і для всіх він програтись однаково не може. Тому, якщо хтось захоче замовити персональний розклад, загляньте, будь ласка, в опис під відео. Там ви знайдете мій номер телефончику, по якому ми зможемо у Вайбері і ВАТСАПі списатися з вами, і я зроблю для вас персональний розклад. І так починаємо. Покажіть нам, будь ласка, що очікує на рибок на наступному тижні із 16 по 22 вересня 2024 року. Починаємо. Основна енергія рибок на наступному тижні. Що очікує рибок в особистому житті, в роботі, особисте життя, робота, фінанси, здоров'я. Що вас порадує на наступному тижні? Що засмутить? Так, далі. Наступна колода. Покажіть нам, будь ласка, поради та попередження від Всесвіту для рибок на наступний тиждень із 16 по 22 вересня 2024 року. Порада та попередження для рибок від Всесвіту. Порада на наступний тиждень та попередження. І давайте подивимося, чи здійсниться ваше бажання. Покажіть нам, будь ласка, чи здійсниться бажання рибок і коли воно здійсниться. Чи здійсниться бажання рибок і коли воно здійсниться.
Все, розклад готовий, починаємо читати. І так, в якості основної енергії тижня нам випала семірка жезлів. Ця карта не обіцяє безхмарного благоденства, але обіцяє успіх у боротьбі, досягнений професіоналізмом, сміливістю та рішучістю. Може бути конкурентна боротьба, і вам прийдеться відстоювати свій, ну, як титул, доказувати, що ви достойні тої посади, на якій ви зараз знаходитесь. Як бачите, на картинці цей молодик стоїть вище своїх конкурентів. Тому він доказує, що він по справедливості займає свою посаду. Також вам прийдеться відстоювати свій проект. От, доказувати, що він кращий. Можливо, конкуренти, скажімо так, можуть зади вас плести інтриги якісь, але ви в кращій позиції. От. Ну, такі от у вас енергії, вам прийдеться старанно трудитися і доказувати, що ви не дарма займаєте свою посаду і що ваші проекти кращі. От в таких енергіях ваш тиждень пройде. Безхмарного спокою не буде. Значить, в якості особистого життя нам випала королева мечів. Це серйозна, щира жінка. Вона волелюбна і холодна, але вона добре бачить внутрішній світ, внутрішню суть людини. Можливо, це ви така людина, тому часто такі люди залишаються самотніми, розчаровуються в своїх знайомих, в своїх партнерах і залишаються самотніми. Душевне тепло і яскравий порив почуттів здається, ну, неприємлемим для таких людей. Тому вони, якби, значить, тримаються на відстані для того, щоб зберегти свою свободу. От, що ще сказати по цій карті? Зазвичай це любі проявлення холодності або незалежності, розставання, закінчення болючих відносин, шлюб заради вигоди може бути по цій карті.
Бажання тримати партнера на відстані, контроль над емоціями. От, ну, така от енергія на цьому тижні. Можливо, це ви, можливо, ваш партнер такий, що лишнє проявлення тепла душевного, це для нього, як би сказати, неприпустимо. Отакі от енергії у вас в особистому житті будуть. Робота. В роботі вам випав старший аркан Шут. Блазень. Це початок чогось нового. Проект, дорога, нове місце роботи може бути по цій карті. Так як шут це, ну, ще діти, тому ви якби професійно не підковані для цієї роботи ще нової. От. Можуть бути вільні професії, робота в інтернеті, фріланс. А також це креативність і це реалізація самих сміливих задумок, самих нестандартних задумок по цій карті. От. Ця карта ще називається дурень. А як відомо, дурникам завжди везе. Ризикуйте, у вас все вийде сміло, рухайтеся і починаєте діяти по цій карті. Фінансовий стан. В якості фінансового стану випав король кубків. Це гарний фінансовий стан, стабільний. І підточити його може лише непомірне якесь витрачання грошей, активне потурання своїм слабостям та схильність до миттєвих перепадів настрою. От. Якщо ви бажаєте зробити крупні інвестиції, слідує все гарно прорахувати і бути обережними. Все добре прорахувати. Не йти на емоціях, скажімо так. Тому що це кубки, це емоції. От. А ще треба включати логіку і розум, розрахунок, все таке. Здоров'я. На здоров'я нам випала додаткова карта з колоди, яку я називаю дітки. Дітки, мир.
Це говорить про те, що може бути вагітність. І з усіма, як би сказати, витікаючими з неї наслідками. Токсикоз, сонливість, отаке от, дієти, які там спеціально для вагітних, наблюдання у лікаря обов'язково, от, аналізи. Ще ця карта може сказати, що нам треба звернути увагу на здоров'я своїх діток, тому що зараз переход на осінь, і в такі періоди зачасту це простудні захворювання можуть бути. От таке. В общем, може ще по цій карті бути дитячі хвороби, такі як вітрянка, не знаю, свинка, от таке щось. Слідкуйте, будь ласка, за своїм здоров'ям. Якщо ви вагітні, я вас вітаю, це дуже чудово. І так, порадує відлюдник. Відлюдник – це мудрий чоловік, який може дати вам мудру пораду, от, посвітити вам в дорозі вашій, у вашій боротьбі, може дати мудру пораду, просвітити вам шлях. У ваших нових починаннях, нових проектах, нових бізнесах. Можливо, посвітить вам в сімейному житті і підскаже, що треба бути трошки відкритішим, трошки м'якшим до людей. От. Що вас засмутить? Засмутить десятка жезлів. Це дуже важка ноша. Засмутить вас те, що вам важко. Важко у боротьбі, можливо, важко в сімейному житті чи в особистих стосунках через свій характер. Будьте відкритіші, а раз важко в боротьбі вам, то розподіліть свої обов'язки між своїми колегами трохи. Вдома розділіть їх між своїми домочадцями. Тому що цей важкий стан, ця важка ноша може вас привести до хвороб, скажімо так. Ви можете не дойти до свого будинку і впасти. Тому поділіться своїми обов'язками з оточуючими вас людьми. Порада для вас, рибки. Прагніть нового, більше оптимізму та ентузіазму. Ідіть до нового, сміливо, ризикуйте, не бійтеся, все у вас получиться. Так, попередження.
Зрозумійте, у чому ви були неправі, і визнайте свої помилки. От, може, отут вам і треба зрозуміти, в чому ви не праві, в оцій своїй, так сказати, категоричності, такій от холодності. Визнати ці свої помилки і бути більш відкритими, і це принесе вам щастя. І так, давайте подивимося, чи здійсниться ваше бажання. Старший аркан – блазень. По цій карті бажання обов'язково здійсниться. Ризикуйте, не бійтеся, дурням завжди везе. Але дурак – це все хаос, це, скажімо так, безалаберність. Тому по срокам це бажання здійсниться, але воно здійсниться не в срок, хаотично. Може бути раніше сроку, може бути пізніше. Але здійсниться, і це вже радує. І так, отакий розклад для вас, любі рибки, від мене получився. Дякую вам за увагу. Бажаю вам успіху. Бажаю вам, щоб все гарне обов'язково здійснилось, а не гарне програлось як можна більш безболісно. А також я бажаю, любі рибки, вам нашої української перемоги, мирного неба над головою, щастя, здоров'я та успіхів. Ще раз дякую, до побачення.